Оце в нього забота. Цілий день. А, ой, він тут тую завалить. Щас, щас назад бігтиме. Що? Опять туда. Опять туда. Это, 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 що він, що ж, от это, опа, опа. Это, это таке. І на повен круг. Пішов. Там розвертається за сиренью. І назад. І опять туда. Ха-ха, дурака кусок. Що? А тоді лежить, спить, як самий, як хорьок. Занимается, короче. Дурачок. Ладно, то такое. Так. Це Руслану, це Віталіку. Завтра поїде, тобто в суботу. Всім привіт. Кому цікаво. Картошку вже копать скоро. А ви ще дровоколами не обзавелися. Ось мій контакт. Так, сейчас. нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Дзвоніть або пишіть, кого цікавить. Так. Патрон двохсотий вже казав. Дві з половиною тисячі гривень. Стан БУ. Посадка условний конус шість з ключом. Він мені не треба. Мо кому треба. Дві з половиною тисячі гривень. Так, комплект. Комплект для виготовлення дровокола. Що ми маємо? Маховик, мотор, регулятор обертів до мотора, ремінець. Тут його не видно, але він є. Він в комплект входить. Ремінець, сам вал і стим. Так, що тут? Сто раз вже показував. Морква шістдесят два на двісті двадцять. Різьба ліва, крок шістнадцять, двохзахідна. Так. Загальна довжина п'ятсот міліметрів. Діаметр гільзи сімдесят три. сімдесят три, правильно, довжина сто вісімдесят. Ціна ось така. Все, що вам треба, купити це діло, приварити тут, приварити тут, бо воно ж не приварено, да? Ой, вибачте. З цим же ж понятно, що це воно на магніті стоїть. Ну, щоб вам показати, кому не зрозуміло, може, як його приварювати.
Приварили мотор, та хоч саморезами прикрутили його до столу, аби ремінець був натягнутий. Вставили в розетку, ну, під'єднали, звісно ж, вставили в розетку, колоти дрова. Ціна ось така. п'ять з половиною тисяч гривень. Маховик. Газовська порода, тобто газон, УАЗ, чотириста другий мотор. Кому який попадеться, я не знаю. Це, наверное, більш за все, що волговський чотириста два. Що так? Ну, вибачте, я ж не новий продаю його. Звісно, що він з розборки. Що там з ним було, незвісно, невідомо. Ну, факт в тому, що він стає сюди. Все воно промарковано. Там циферки, буковки, ну то кому треба віддільно. Так, вали є. Все. Ну, кому окрема морква треба, або вал якийсь під свої там потреби. Ось по цьому номеру. Або по цьому. Все, звати Андрій. Дзвоніть, пишіть. Всім миру. До побачення.